Після покрови починається період весіль, а цьому передує обряд заручин. Ось тут і ловили дівчата нелюбів на гарбуза. Якщо ви гадаєте, що хлопець отримав лише від коша, то дуже помиляєтеся, бо його ще й добряче принизили. Гарбуз знаний в Україні як природній біостимулятор. Стимулятор чого, запитаєте ви? Саме того, про що ви подумали. Тож, вручаючи господаря городу, дівчина натякала парубкові про те, що наречений з нього нікудишній, мало гарбузяної каші з'їв. Відомий травознай Вінниччини Василь Шевчук приділяє особливе значення гарбузам на своєму городі. Вони у нього й через тин повзуть, і на деревах ростуть. Бо все цінне від хвостика до насіння.
Гарбуз є гарбуз, куди його не поверни, він все одно гарбузом залишиться. Ну, символ України такий, що це завжди, якщо були дівчата в хаті, то гарбуз повинен бути. Да. Як одне із найкращих. А щодо лікарських, цінність гарбуза в тому, що весь світ знає, що насіння гарбуза приймають всі-всі фармацеї всього світу. Да. І з нього виготовляють це протиглисні препарати. А м'якоть сама теж обмін речовин, сечогінна, дуже добра, дуже-дуже. Є дуже серйозні дані при лікуванні таких хвороб, як, скажімо, пієлонефрит, запалення нирок, аденома, тобто складні хвороби, і допомагає якраз м'якоть, сік гарбуза.
Тетяна Пірус – краєзнавець. Вона вивчає традиційну кухню подолян досить давно. Каже, раніше наші пращури були здоровіші через те, що м'яса їли мало, а овочів багато.
Навчити дітей правильно в майбутньому, в своїй сім'ї не лише готувати страви, але навчити дітей навіть споживати ці страви з насолодою, це дуже непроста задача, яка є сьогодні перед батьками. Часто діти відмовляються їсти каші. Чому? Тому що вони їли інші продукти з іншими смаками і їм уже зіпсували смак. Їжа була, я б сказала, така, знаєте, витримана, вона не впливала настільки сильно навіть на нервову систему, не збуджувала так дітей, а їжа допомагала організму. Ну, звичайно, що діти дуже любили колись і моркву погризти, і що це, коли зуби не робили зарядку, казала моя бабуся Олександра. Це означало, що треба брати яблука і просто їх їсти. А сьогодні ви, коли дітям запропонуєте, то вони можуть і на вас подивовано подивитися, чому, наприклад, не інші якісь фрукти. А те, що з нами росте, те, що з нами на одній території дихає тим самим повітрям, те, що так як ми ходить тим краєм, під тим сонцем, воно, знаєте, ніби з нами споріднене уже тією всією атмосферою. Тому і ягоди, і вишні, і сливки, там, і черешні, все те, що у нас росте, це наші скарби.
Гарбузові каші особлива шана, зазначає подільський краєзнавець.
Всі знають пісню відому «Ходить гарбуз по городу». І ми думаємо, це квітка, яка перетворюється в найбільший плід. Але чи маємо ми, наприклад, його у нас на столі? Ми можемо їсти заморські страви, можемо їсти заморські продукти, які зберігаються багато-багато місяців. Але ми дивуємося, чому, наприклад, не дають печеного гарбуза, чому немає пиріжків з гарбузом. Дуже часто на Поділлі кажуть кабак. І от я пам'ятаю, що в одному з сіл Шаргородського району була відома бабуся Марія Кабачиха. Це тому, що її чоловік дуже любив пиріжки з кабаком. І вони дійсно дуже смачні. А якщо запечений Гарбуз, кабак, та ще трошки притрусити корицею, то це не просто смачна їжа, це, я б сказала, це делікатес.
Страв із гарбуза на Поділлі чимало. Гарбуз печений, варений на молоці, гарбузові млинці тощо. У кожному регіоні Вінниччини своя каша. Наприклад, у Писарівці Вінницького району гарбузяна з пшоном традиційна.
Сьогодні я вам, дівчата, пропоную, гарбуз варимо, запоріжимо його, гарбуз сладкий, вкусний буде. О. Виберемо семушки з нього, щоб був хороший. О. А тепер ми кинемо посудку і будемо налиємо водичку. Будемо варити. Маленький вогонь. І отак. О. О. А тепер насипемо, а тепер воно вже кипить, то ми зараз насипемо пшона і будемо терти пшоно. Поки не розтремо, щоб було воно як мукичка. Ну, все. А тепер ми його сюди виліємо, і хай воно буде гарбуз. Все. І все. Трошки все. Трошки все.
Що ви ще додаєте туди? Солите, солите?
Солі додаємо. Якщо не сладкий, трохи сахару ще додаємо. От буде каша. А в нас галушками. По-старому з галушками. Місимо тісто, вбиваємо яєчко, соди, солі. Ну і замісуємо. І як то раніше не різали ми, а так пальцями собі щупальцями. Кипів гарбуз, усе так, як ми казали, що заправлений, все зроблений. Так, що можна засипати і їсти вже по-старому. З галушками, з пшоном, з молоком. Все зробили так, як треба, щоб було. Насипати на тарілку, як же? Раз вже він готовий, то треба ж насипати.
Щоб ми покушали, який він, чи добрий, чи не добрий.
У Бернашівці Могилів-Подільського району запечена кабакова каша.
Ця страва готувалася нашими бабками, нашими мамами у нашому селі. Готувала її на якісь великі свята. От, на Покрову, на Великдень. Значить, спочатку ми беремо, нарізаємо цибулю квадратиками. Це все ми маємо спочатку підготовити. Цибуля. Можна є по бажанню, як хто хоче. Но взагалі різалась великими кусочками цибуля і піджарювалася. До нього додавалася, після піджарки додавалася морквина, якщо була в хазяйки. Якщо ні, то нарізалося сало українське, теж кусками. Кашу готували для гарбуза із кукурудзяної крупи, із ячмінної, у кого була яка. Каша склад не скільки важливий, скільки важлива заправа до нього, щоб ця каша була смачна і щоб нею пройшов гарбуз. Можна підлити трошки олійки, то що ця каша має бути така багато сала, м'яса, щоб воно була у нас вкусна. Піджарюємо. Кидаємо тоді вже цю м'ясо, яке в нас є. Окремо варимо крупи. Варимо крупи окремо. І тоді вже ці всі інгредієнти ми змішуємо разом. А заздалегідь вже підготовлюємо гарбуз. Витягаємо з нього, вирізаємо, беремо гарбуз такий, як футбольний м'яч, скажімо так, умовно, так? Беремо його, вирізаємо вверху Кружечок такий, щоб можна було підняти як кришечку. І середини вичищаємо все, що там є. Там, ну, все, всю серединку витягаємо. О, а тоді, коли ми вже це все приготовимо, кашу, крупи, цю всю заправку, сіль, там перчі ще докидаємо до тої, тоді починаємо цей гарбуз. Гарбуз ставимо вже начинений в духовку. Зараз ми ставимо в духовку, колись ставили в піч. Піч ставили і ще робили тісто, і тістом замастювали гарбуз кругом. Зараз можна фольгу, а можна без фольги. Сьогодні ми помішали ячмінні крупи і перловку. До цього додали сало, цибуля, кусочки м'яса, перець, сіль. Це на вподобання кожної хазяйки можна робити так. І цією кашею ми начиняємо такий гарбуз. Тут ми зняли кришечку таку. Я дивлюся, коли гарбуз вже тако от чуть-чуть присів, він вже готовий. Якщо його перетримати, він просто лопне і каша виллється. Треба цей момент не упустити. Тому що і так погано, і так погано. Треба наблюдати. Ну, через хвилин 30-40 це вже буде готово. Треба дивитися. На 180 градусів духовочку ставлю. І так. Якщо в печі, треба вгадати вогонь і температуру, щоб ця температура трималася. Треба правильно напалити піч.
А ось у Дружбі Муровано-Куриловецького району каша з гарбуза зі шкварками.
Зазвичай у нашому селі варять гарбуз з кислим молоком, сметаною, маслом. Беремо спеціальний кашовий гарбуз, в якому дуже багато м'якоті. Вона дуже і смачна, і запашна, ця м'якоть. Оббираємо шкурку з гарбуза, вибираємо зернята і от нарізаємо такими кусочками, не дуже дрібними. Кидаємо у горщик, миємо цей гарбуз у воді, кидаємо у горщик і ставимо у піч варити.
Коли гарбуз звариться, воду відсіджуємо, додаємо пшона, заливаємо кислим молоком, маслом, сметаною і знову кладемо в піч. Гарбуз толочимо макогоном, щоб він був однорідною масою.
Коли вже бачимо, що зварився гарбуз, коли його там вже потолочили макогоном, готуємо приправу. Нажаримо багато шкварків, таких сала, гарного, щоб було почеревина чи підчеревина, як правильно. Трошки цибулі туди, беремо макітру, кидаємо трошки тої цибулі, жареної шкварками, кидаємо сирої цибулі, кришимо, солі, перцю трошки, і це все макогоном затираємо і виливаємо в гарбуз. І тоді кушаємо, там треба чи підперчити, чи підсолити, можливо, і підкислити ще, тут трошки ще можна в кисляку додати. А тоді зверху вже, коли вже накидаємо в миску гарбуз готовий зварений, гарно намащуємо шкварками з цибулею.
Найбільше це страва готується на поминки у нас. Це так як обов'язково повинна бути страва із гарбуза. І дуже смачно куштується вона, всі люди з'їдають її добре. Називається кислий засипаний гарбуз.
Гощайтеся, гості дорогі!
Це тарабан. Боже, це так як в бабушки. Ти ще спиш, а це вже все чуєш, як готовиться.
Повинно бути тепло. Кожухові тримаються.
Говори щось.
Такої смакоти я ніколи не їла. Вам раджу скуштувати.
І друге поїдять.
До гарбузової каші варто додати і страви з цукрового буряка. Колись вони були частими гостями на бабусиному столі. Нині ж сучасні господині використовують у їжу переважно столовий буряк.
Гудзеня – це дуже-дуже смачнюща страва. Її готували наші односельчани дуже давно. Мене навчила ще моя бабуня. Самі перед беремо цукровий буряк, обов'язково цукровий буряк, і натираємо його на крупну терточку. І все окремо. Юля наріже нам грушечок, Андрійко наб'є горішків, а Таїска нам наріже яблучок. Яблучка нарізаються соломкою такою, а тоді ми все разом вимішаємо і його складемо в риночку. У нас є он риночка на припічку стоїть, вимішаємо, вимішаємо і всунемо в піч за жар. Вона спечеться, і ми будемо вечеряти.
Беремо, дівчата, трошки на стіл яблучок. Вони в нас кисло-солодкі. Тоді беремо бурячка. Бурячок, як ви знаєте, в нас солодкий. І він такий добресенький, гарно дуже Неля натерла його, а Юля помагала. Тепер візьмемо на бурячок грушу. Беремо грушу, насипаємо трошки ягідок. Як в нас є такі надрильовані, вони повинні бути без кісточок. А як не буває, то можна і з кісточками. Наверх ми кладемо горішки. Горішки трошки подрібнили, подрібнили, бо ми їх попідсушували, подрібнили і поклали горішки у нашу гудзеню. Тепер беремо дерев'яну ложку і вимішуємо, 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 щоб воно перемішалося зовсім-зовсім, аж було таке, як однорідна маса. І те, і те, щоб перемішалося, щоб ми тоді мали його викласти. Ларіско, а ну подай но, дитинко, риночку. Ого. Да. Там є риночка, ми зараз... Да. Клади на стіл нам риночку. Нехай подивись, чи вона чистенька, може її треба повитирати, то візьми, он повитирай її, бо вона стояла під припічком у нас. Скоро будемо розпалювати пічку, щоб нам це все поварити. Це називається риночка. Ринка по-нашому. В ринках дуже робили гудзеню, бо вона така широченька, і ця страва як делікатес. Зараз викладемо в ринку, і тоді, як в печі погорить, ми його засунемо за жар. Воно спечеться. Подивіться, яке воно гарне і яке воно добресеньке, з юшечкою, і вже воно з горішками. От, а колись, як ще в багачів були, якісь купляли ізюм чи виноград свій, бо хто його тепер де Хто його тоді коли бачив, то брали його і додавали ще туди. Це була така смакота, що не об'їстися. Від солодкого бурячка, і це все це була як солодкий делікатес. Бачите, яке воно славне і як воно добре. Воно за жаром воно спечеться і буде така страва. Ми його виложимо тоді на мисочку і поріжемо на кусочки, і будемо вечеряти. Дівчата, ви подивіться, яка вона гудзеня славна получилась. Правда?
Дійсно.
Подивись, Тетянко. А ще покажи Олі, бо вона буде плакати, скаже, що не бачить.
Дивіться.
Світланко, бери тепер цю гудзеню та й став її в піч. Бери на рогачик, щоб було добре.
Овочі на городі – це аптека корисних і смачних ліків. Варто лише їх уміти добре приготувати і вчасно споживати, тоді й здоров'я будеш мати.
Їсти капусту, та й горох, та й квасольку, та й це все. О, та холодне, та й здоров'я. О, супи кожні, та своєї курки. Ті здоров'я діткам, а не ці чіпси. Що ти? Тільки вони ж самі себе втравляють чи що. І вони не здорові, а ми здорові. Діти, оце, дівчата, зготовили, зварили і вам принесли, щоб ви вкусали, чи він добрий, чи не добрий. Для мене добрий.
Господи.
О. Заправили і яєчко, і молоко. Усе. Питайтеся, що боїтеся? Питайтеся.
А це з цього гарбуза, що мій Іван приніс вам, з цього гарбуза кашу.
Ну, да, з цього гарбуза.
Цього, спасибо вам, що ви
З цього.
Повинна бути дуже смачна.
зготовили. Дуже смачна повинна бути, да.
Смачна, бо в мене такого гарбуза не було.
А де ж ви візьмете?
Він приніс дуже,
Він приніс, аж йому молодуха дала гарбуза.
ну, да, такий добрачий. А мої якісь кормові гарбузи, не такі гарбузи.
Звісно, добрачий. А що? Звісно, це самий солодший вона вибрала молоду дівчина йому.
Ну да.
Гарбуз білий качається, чого старий чіпляється, причепився гармо дарма, задивився, що я гарна. Причепився гарма дарма, задивився, що я гарна.